Так, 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 швиденько, швиденько, швиденько. Так, беремо торт і йдемо до жителів. Так, житель, я вже несу торт. Так, швиденько, швиденько. Так, давайте, де ви мені ставити його? Став торт, Flyis. Ага, та давайте. Оп. Все, чудово, друзі. О. Так, все, друзі. Жителі. Ну що, смачно е, ми з вами. Так, жителі, смачне м'ясо приготував. Мій житель. Ой, вибачте, встав. Мій житель сусід. Та що ж таке? Ой, так, так, Flyis, дуже смачно вийшло. Житель, а ти чого прямо аж на тарілку заліз? Ну, то таке смачне, не можу відірватись. А, зрозуміло. Так, житель, мер, е, давайте що, вже будемо вітати один одного? Ой, ні, почекайте! В мене ж до мене ж тут завітали друзі вже. Всіх вітаю на моєму каналі! З вами, як завжди, я, Flyis, друзі. І як ви вже зрозуміли, ми з жителями сидимо за святковим новорічним столом. І вже скоро будемо вітати один одного з Новим роком, адже вже тридцять перше грудня. Ну що ж, друзі, так, давайте ми з жителями поїмо поки що. Взагалі, ні, давайте не так. Давайте ми зараз, я вам покажу, що в нас тут є. Як по-перше, по-перше, як ви бачите, у нас є такий великий стіл під таким навісом. Да, жителі? Куди по столу побіг? Ти що? <laughs> Капець. Е, он у нас сидить житель-мер. Житель-мер, скажіть щось, будь ласка. Ой, дуже смачно і вийшло дуже гарно в тебе, Flyis, побудувати цю зону. Можливо, ялинку? Ой! Я ж тут нічого не будував, тут взагалі вже, вже жителі будували самі тут. Ну, а ти ж їм допомагав? Ну, я допомагав, так, прикрашати їм ялинку допомагав і допомагав накривати на стіл. Наприклад, торт приніс тільки що. <laughs> А, ну то, звісно, звичайно ж. Так, е, як бачите, друзі, у нас така ось тепер красива новорічна ялинка. Погляньте, просто суперова. Тут уже навіть якісь ось подарунки стоять. Е, жителі поставили. Ось такий у нас тут є е, цукерка така. Так, да, до речі, друзі, е, є у нас така, я вже сказав, цукерка. Ну, звичайно ж, це не цукерка, це такий е, меморіал, да, ну, такий, <laughs> така штучка, по-моєму, з дерева жителі її зробили. Так, і да, напевно, ви вже багато хто з вас помітив, що у нас з'явився такий ось е, сніжно-льодяний Е, містечко таке сніжно-льодяне. Тут ось можна кататися на гірках, ось таких, опа, ось так, кататися також от на такому маленькому озерці. Тут ось багато всяких різних ось, всякі такі ось полукруги різноманітні. Тут ще ось гірка, до речі, і ще маленька така. Е, да. А сюди можна. О, сюди можна так залізти і теж. Ух, так прокататись. Ну, коротше, друзі, ось така у нас новорічна зона вийшла з жителями. Пишіть у коментарях, чи подобається вона вам. Ну, мені, чесно кажучи, дуже-дуже-дуже вона подобається, вона прям суперова. Особливо цей, і це містечко, і ось ці навісики тут прямо ці всі, е, і бесідка наша, і ялиночка, і цукерка, ще топ. О, почекайте, мені здалось, чи... А, житель мера, що це в тебе тут за сундук такий стоїть біля тебе? А це, Flyis, ми зараз будемо з вами е, всі разом грати у е, таємного Санту. Зараз кожен підійде і вибере собі по листочку. Ага, так це чудова ідея тоді, мер. Давайте спробуємо, хто перший? Ну ось давай, наприклад, ти, ти найближче зараз стоїш. Я, справді? Ну давайте спробую. Так, заплющую очі і вибираю. Вибираю, оп, все, я вибрав. Ой, випав мій листочок, не підглядайте, хто там. Так, угу, все. Так, давайте, друзі, з вами подивимося, хто в мене. Друзі, це мій сусід мені випав. Ну, до речі, він сидить там, бачите. Так, все, я вибрав. Ми з друзями, моїми підписниками вже знаємо, хто там. Так, гаразд, жителі, давайте по черзі далі підходимо. Можна, можна далі я, можна. Можна, звичайно, житель, підходь і роби. Так, я сподіваюся, що всі дізналися, кому вони дарують подарунок. Я бачу, там уже є заготовки для подарунків, куди ви зможете покласти той чи інший подарунок ті, тому чи іншому жителю нашого селища. Курка побігла по столу. Це ні в кого, це в когось встала зі столу побігла? Чи що? <laughs> Мер, ну таке. Мер, так, все, житель, досить, що. Ти що, мер, звичайно ж ні. Ми їх приготували, наших курок, тут і баранців, і тому подібне. Що це в мене, до речі, лежить таке на столі смачненьке? Приготовлена свинина. Давайте з'їмо її, друзі. Так, давайте е, з вами будемо їсти і зараз будемо вітати всіх з Новим роком. Ох, жителі, я так наїсся. Е, я сподіваюся, ви також. До речі, було дуже смачно. М'ясо, особливо свинина, просто топ.
Так, так, Flyis, до речі, твій торт також дуже запашний і смачний. Дякую, дякую, величезний житель. І справді, Flyis, торт, напевно, вийшов найкращий з цього меню. <laughs> Ем, Дякую, дякую. Так, ну що ж, друзі, мої жителі, давайте будемо вітати один одного з Новим роком. Бажаю, щоб у вас на наступному новому році було тільки злагода, там добро і все тому хороше. Головне, щоб грошики були. Ха, так, добре. Дякуємо, дякуємо, мер.
Дякуємо, мер.
Так, добре, житель, давайте далі.
О, я хочу побажати е, вам всім е, здоров'ячка.
Так, ну це також дуже важливо. Так, житель, давай ти.
М, я не знаю. Ну, напевно, також грошиків на достатку там і всього всього найкращого.
Так, добре, житель, а ти що нам скажеш? О, так, ну я вам хочу побажати, я дивлюсь на кусочок м'яса, який єдиний залишився. Да, ну хоч можеш з'їсти. Та ні, я вже наївся, дякую. Е, хочу побажати вам всім також всього найкращого, щоб все було у вас добре в наступному році.
А, до речі, я хочу також побажати щастя, здоров'я там, та е, достатку, коротше, всього хорошого, щоб не було ніяких бід, ні, коротше, нічого.
Дякую, житель. Так, а, моя черга, до речі. Е, я вам, жителі, хочу побажати обов'язково ж, щоб всі ваші мрії збувалися, адже поки що моя мрія ще не збулася. Немає ще того, тієї кількості підписників, яка мені б хотілося, яка є в моїй мрії. Но обов'язково це, звичайно, здоров'я, щастя, да? Ніколи не сумуйте, адже все завжди можна виправити. Так, житель, давай наступний ти. О. Житель, ми вже все з'їли, на жаль. Е, ну, я не знаю, що вам дарувати. Е, точніше, побажати. Е, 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 ну, давайте наступний житель. Давай ти.
А, добре, да.
Так. Перше, Flyis, я хочу тобі побажати, щоб в наступному році в тебе музика у домі в дванадцятій годині ночі не так гучно звучала, адже я спати не можу. Пробач, житель, я не знав, ти ніколи мені не говорив. Я думав, що не чути.
М, звісно, я прокидаюсь, там такі буц-буц, гуд, бехкає, аж вікна мене дрожать всі. Да-да, Flyis, до речі, я також чую. Угу, я також.
Ой, вибачте.
Ну, обов'язково ж здоров'я, щастя і справді, щоб мрії всі збувалися.
Ай, до речі, да, мої жителі, це дуже добре, що ми з вами всі зібралися. А тепер давайте, можливо, Flyis, ти увімкнеш свої ті баси, які звучать о дванадцятій ночі. А мер, ви також їх чуєте?
Звичайно ж, чую. Їх на все селище чути.
Пробачте, я чесно навіть не, не думав.
Так, е, ну добре, тоді я пішов, по візьму колонку, дайте я доїм останній кусочок торта. Все, дякую, я пішов. Зараз, друзі, будемо ми з жителями слухати музику. Так, жителі, швидше збирайте речі! О, все, з- з- швидше збирайте речі. Так, давайте за- забирайте тарілки, а ви йдіть. Забирайте тарілки, а ви швидше е, йдіть до мене додому, е, там укривайтеся, застеляйте вікна чим тільки можна, тримайте. Друзі, почався сильний вітер, я не знаю, що це сталося з погодою, але зараз ми з жителями швиденько. Ой, жителі, тримайте мене! Ой, швиденько збираємося. Хто м'ясо не доїв? Та йо-майо, давайте швидше, жителі, швидше! Збираємо речі. Друзі, друзі, так, жителі, швидше за мною, в будинок, будинок, швидше. А! Ой, ой! Тримайся, тримайся, жителі, швидше додому, збирайте речі. Так, швидше, швидше! Доброго дня, шановні телеглядачі! Е, На територіях Майнкрафту очікуються сильні снігопади. Наразі цей снігопад, як- е, який досягає того, що з неба будуть падати глиби снігу, доходить до селища Flyis, селища номер вісім. Е, Очікуйте, будь ласка, селяни, цього снігопаду. Чи- Сподіваємося і чекаємо його не дуже великих кількостях. Е, наступні події. Ай, справді, жителі. Представляєте, оказується, дійсно ішла така величезна заметіль. Чому ви двері відчинили? Зачиніть двері швидше, ви що? Там ж страшне, що робиться. О, да, жителі, я не знаю. Я не знаю, жителі, що нам робити, адже заметіль була страшна почалася. Я навіть не знаю, як мене стіни ще до сих пір тримають. Цей просто сніг, погляньте, повністю всі вікна забиті снігом. Ой, це просто якийсь жах. Жителі, що нам робити? Житель мер, що робити? Flyis, я не знаю. Сподіваюсь, жителі, у кожного є телефон. Та й я на це сподіваюся. Так, а цікаво. Так, треба ці покласти тарілки вже на місце. А цікаво, тут є зв'язок. Давайте спробуємо, друзі, комусь зателефонувати. Так? А ну-ка, все, жителі, тихенько, я телефоную. Так. Так, а ну-ка.
Ні, дру... Ні, жителі, не йде дзвінок. Схоже, немає зв'язку. А, Flyis, Flyis. У мене, здається, є. Де? У кого? У мене? У тебе? Ану, житель, давай свій телефон. Тримай. Ага, реально, погляньте, друзі, він так і називається Селянин фон. Погляньте, Селянин фон. Так, а ну-ка. Ай, справді, житель, в тебе є. А давайте я спробую зателефонувати. Жителі, що ви там робите? Так, а ну-ка. Так. О, іде дзвінок, іде дзвінок.
Алло, хто це?
Це рятувальна служба?
Так, так, це ми. Хто ви? Що з вами сталося?
Е, вибачте, я телефоную, це Flyis. Це телефонує вам Flyis. Я із селища номер вісім, на яке тільки що впало просто величезні глиби снігу почали падати, і вони просто засипали повністю наше селище. Ми зараз сидимо в одному із будинків нашого селища, в моєму домі, і нам, здається, скоро вже полопаються вікна, адже дуже багато снігу випало за вікном.
А, так, де ви сказали? Селище номер вісім? Це ж тільки що на вас падали величезні глиби снігу. Як ви ще живі? Я думав, що там уже нікого немає.
Та ми не знали, ми тільки після цього, як забігли до мене додому, побачили новини.
Алло, алло, вас не чути?
Алло, алло, чуєте? Алло!
Ми на... Ми до вас відправляємо службу рятувальників. Очікуйте, через годинку будуть. Потримайтеся ще трішки, ми скоро вас врятуємо.
Алло! Добре, ми чекаємо. Алло! Жителі. Сказали, що нас врятують. Я сподіваюсь, що це правда. Flyis, а що нам зараз робити? Ну, треба чекати, жителі, треба чекати. Ох, тут трішки стає вже холодно, звісно. Можливо, в мене є чим підтопити. Так, ану, жителі, відійдіть. Ні, в мене взагалі нічого немає. Так, кому я, чий телефон я брав? Ага, все, житель, тримай. А, та що, житель, сніг бач за вікном. Та ну да. Ой, друзі. Друзі, звісно, ніколи я не думав, що мій рік завершиться саме так. Ех, в моєму домі під просто під завалою снігу. Так, а ну, жителі, відступіться, мені не видно камеру. Почекайте, мені здається, чи... Жителі, в нас починає протікати дах! Так, жителі, без паніки, все буде добре. Я сподіваюся, що це скоро закінчиться, нас скоро спасуть. Звісно, друзі, це просто якийсь треш, но сподіваюся, що у вас зараз все добре. І я хочу вам побажати всього-всього найкращого в наступному році, щоб він у вас був кращий, ніж цей, щоб у вас все було добре, щоб ваші рідні були з вами, щоб А, щоб ваші мрії збувалися. Якщо ви до сих пір хочете здійснити мою мрію, це набрати хоча б десять підписників, то підпишіться на мій канал. Будь ласочка, для мене буде це дуже-дуже великою підтримкою. І обов'язково ж для вас це буде також, е, до речі, не дуже поганою штучкою, адже ви будете не пропускати мої нові відеоролики. У нас поки що протікає дах, но я сподіваюся, що це ненадовго. Нас скоро врятують і в нас все буде з жителями також добре. А я вам дякую за перегляд цього відеоролику. Бажаю ще раз таки всього найкращого в новому році. І до нових зустрічей уже в наступному дві тисячі двадцять шостому році.